Правоохоронці чистять свої ряди. Після виборів в обласному управлінні МВС активно взялися за люстрацію. Прокуратура вже займається двома працівниками УБОЗу. Одного можуть притягнути до адмінвідповідальності за корупцію, іншому світить кримінальна справа. Також в управлінні викрили групу міліціянтів, яка організовувала гральний бізнес в області.
У нас по ігровому бізнесу задокументована організована злочинна група, серед яких проходять працівники міліції, і вже є певні наслідки розслідування по даному кримінальному провадженню. Воно завершено і зараз направлено на дальніше розслідування в прокуратуру, так як там теж проходять працівники міліції.
Загалом з початку року з різних мотивів з обласного управління пішло 155 правоохоронців. Їм на заміну вже прийшло 120 новообранців. В управлінні очікують на поповнення випускниками. Крім того, формують роту патрульної служби особливого призначення «Богдан».
Цей підрозділ буде в кількісному складі складатися зі 100 чоловік, з них 28 офіцерського складу, 72 два працівника буде сержантського складу. Відповідно, цей підрозділ буде як створюватися як на добровільних основах, але він буде фінансуватися, озброюватися за рахунок держави.